Пане Володимире, я от сьогодні вранці Вадима Денисенка пост в Фейсбуці прочитав, екс-народний депутат, він...
Да, я знаю.
Да, я знаю, да, ну, там ви і знайомі, і спільні.
Це для глядачів, да.
Да, для глядачів. І от що він пише? Там серед іншого, просто зараз поки знайду, він пише про те, що, можливо, вдалося знайти певне формулювання стосовно Криму. Тобто, можливо, формулювання вдалося знайти таке, яке б було прийнятним і для американської, і для української сторони. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно, ну, можна за 15 хвилин, ну, якби до цього дійти?
Дивіться, ну, щодо формулювання, це треба зробити, знайти таку збалансовану позицію, збалансоване визначення спільної позиції США і України щодо Криму. Це треба зробити. І я думаю, що над цим вже працюють. Але я не впевнений, що саме Зеленський з Трампом шукали таке визначення. Ну не Трамп. Трамп не <laughs> займається дипломатичною фразеологією. Трамп не буде шукати такого визначення, яке б задовільнило і Україну, і США. Це не його стиль.
100%.
І, да, він не займається такими деталями, плюс, ну, ми ж бачимо і навіть чуємо, ну, хто там розуміється англійською, чуємо, як він виступає, яка плутана мова, яку можна по-різному тлумачити і так далі. Ну точно, одна річ, я коли чую, там от у нас, наприклад, от, колишній міністр закордонних справ Пристайко, він такий майстер дипломатичної фрази, такі завжди обтікаємі формулювання знаходить. І, в принципі, це нормально. Професійні дипломати, вони мають саме так працювати, шукати от таке взаємоприйнятне визначення. До речі, я вважаю, що не тільки по Криму, по НАТО те ж саме можна знайти. Тому що от в тому самому пресловутому американському мирному плані, який у нас багато критикують, але там же нема категорично, що Україна має раз і назавжди відмовитись від членства НАТО, має це визначити в Конституції і так далі. Ну, це як росіяни вимагають. Ні, американці просто так в загальних рисах сказали, що треба, да, відмовитись від перспективи членства. А як це буде, в якій формі, яким чином? Отут можна знайти формулювання, так, знаєте, жартома навіть кажу, як приклад, що українська сторона бере до уваги позицію США в питанні членства України в НАТО. От дуже нейтральне формулювання, яке означає, що ми визнаємо, да, що США проти членства України в НАТО при Трампі. Визнаємо, да, і з цим нічого не поробиш, тому ми і не будемо щось робити. Да. Ось і все. А далі простір тлумачення, простір для політичних дій, він залишається. Головне, ми не беремо на себе прямих зобов'язань. Стосовно позиції США, я б сказав так, от тут не про формулювання, насправді, навіть якщо виходити з тієї риторики, яка була в американському документі мирному, ну, якщо брати до уваги те, що Reuters написали, Тому що, знов-таки, ми ж не знаємо, ну, у всякому разі так обережно, ми не знаємо 100%. Та той самий текст, не той самий, але припускаємо, ну, що дуже схоже, що це був текст, який був переданий українській стороні і європейцям. Так от, якщо там виходити от з тих формулювань де юре, те, що вони Крим готові визнати юридично, і інші регіони фактично. От тут є варіант, що вони можуть точно також фактично визнавати і Крим як частину Росії, фактично. А от тут от ми підходимо до дуже складної ситуації. Зараз я тут не буду заглиблюватись, але насправді тут теж багато нюансів. Юридично все зрозуміло, що не буде офіційних заяв про визнання Криму російським, не буде прецеденту з точки зору міжнародного права, наших відносин з США, для європейців це теж важливо. Юридично визнання Криму не буде. І добре. Що називається, слава Богу. Це дає можливість там домовлятися з інших питань, в першу чергу про припинення вогню. А от щодо фактичного визнання, я думаю, що, ну, судячи по реакції України і європейців, нам не дуже подобається, щоб і в офіційному документі було заявлено про фактичне визнання окупованих регіонів. Тому що фактичне визнання можна тлумачити дуже по-різному. От простий приклад наведу. Відносини Росії і Грузії зараз. Між ними нема дипломатичних відносин. І в той же час ми бачимо дуже теплі стосунки, активну торгівлю і так далі. І от якщо ми говоримо про фактичне визнання, а що це означає? От тут насправді простір для маневру дуже великий. І фахівці, і історики, там, політологи, ну, і політики теж знають про такий прецедент, що після Другої світової війни Сполучені Штати юридично не визнавали Балтійські країни частиною СРСР. І в той же час фактично визнавали. Це жодним чином не обмежувало стосунки між США і Радянським Союзом. Там були, ну, і гострі моменти, холодна війна була, да, і в той же час були там фази потепління, активні контакти. Тобто американці так певною мірою заплющили очі от на країни Балтії, але юридично не визнавали їх частиною СРСР. Щось подібне може бути зараз із Кримом. Але виникнуть питання, насправді, практичні. Оце треба буде узгоджувати, навіть якщо вони юридично не будуть визнавати. І ці питання при Трампі точно виникнуть. Дивіться, візит офіційних осіб. От ми ж відразу ставимо санкції, якщо хтось, наприклад, з депутатів Бундестагу їде до Криму або на окуповані території, ми відразу ставимо їх під санкції. Ми відразу ноту протесту і так далі. А як зараз, от з американцями? Ще більш складна ситуація. Те, що росіяни можуть спокушати Трампа спільними бізнесовими проєктами на окупованих територіях. Я просто собі уявляю, що такий проєкт є там в портфелі у Кирила Дмитрієва, в портфелі бізнес-інвестиційних проєктів, що там от на території Донецької області є копалина рідкісноземельних металів. Давайте спільно розробляти. Ви з Україною хочете? А от давайте ми вам теж те саме пропонуємо. А от далі, от чому неможливо, скажімо так, погоджуватись на юридичне визнання Криму з боку США навіть, тому що це прецедент. Зокрема, прецедент, яким може Росія скористатися. І вони от можуть привабити, давайте розробляти ці копалини, і це вже буде проблема для нас. А потім росіяни можуть сказати, ну, давайте і далі, але є проблема. Ви хочете отримати прибутки з цього спільного проєкту? Тоді треба визнати цю територію, ну, в даному випадку Донецьку область, російською. Тоді ви без проблем отримуєте прибутки для себе. От така може бути багатоходівка. І я думаю, що американців нам треба попереджати американців саме от про такі нюанси, про такі проблеми. А формулювання, ні, я згоден з Вадимом в тому, що зараз цим займаються. Я, до речі, цілком припускаю, що Трамп і Зеленський дали доручення. От про це вони могли домовитись. Дали доручення знайти збалансовану позицію по Криму. От таке точно можливо. Але самі точно вони не шукали формулювання. Це не їх фах, це не їх стиль.
Да, це і комічно правильно виглядало. Ви розвернули увагу на те, якби Трамп це робив. В принципі, це дійсно, ну, безглуздя насправді. Але паралельно з цим, пане Володимире, паралельно з тим, що відбувається у Ватикані, Володимир Путін приймає доповідь від військового злочинця Валерія Герасимова, який очолює Генеральний штаб Росії, і каже про те, що все, Росія звільнила, цитую, Курську область. Що означає ось такий крок Кремля?
Ну, тут насправді обидва військові злочинці.
Да, безперечно.
Один головний військовий злочинець приймає, да, доповідь, да, від іншого.
Да.
Але в даному випадку, ну, крім суто пропагандистського сенсу цієї заяви, ну, треба було продемонструвати, що, бачите, ми отримали перемогу, ну, це ж теж там буде ж 9 травня, і потрібна от така пропагандистська перемога. Але і на Заході, і особливо в Росії, от саме в Росії навіть ці пропагандистські канали звернули увагу на цю подію трохи в іншому контексті, саме в контексті мирних перемовин. Багато хто вважає, що от така заява зараз, вона свідчить про те, що Росія може розпочати переговори про припинення вогню. Нагадаю, раніше у Путіна була категорична така вимога, от те, що Пєсков сказав, попередні вимоги. От одна з таких попередніх вимог, що Україна має звільнити Курську область. Да. Після цього, да, можуть бути переговори. Ну от зараз нібито Курська область, вона під контролем Росії, хоча І українські джерела підтверджують, що бойові дії на кордоні між Курською і Сумською областю продовжуються як на території Російської Федерації, так, на жаль, і на нашій теж. Там йде боротьба саме в прикордонній смузі. І навіть Z-канали, пропагандистські російські пабліки, вони підтверджують, що ну, не все там вирішено, бойові дії ще продовжуються. Але от головне саме передумова для початку переговорів про припинення вогню. Так воно чи ні, подивимось, але саме такий контекст, він береться до уваги, на ньому акцентують увагу. Я не виключаю, що для росіян це от якраз теж підготовка. Підготовка до, можливо, вже прямих переговорів про припинення вогню. Знов-таки не будемо поспішати, чи відбудуться вони, чи дадуть вони результат, тут нічого не гарантовано. Але тим не менш, от саме такий контекст в цій заяві про Курську область явно присутній.
Що ще цікаво, два моменти, на які хотілося б в завершення звернути увагу, пане Володимире. Перший стосується попередніх умов, про які ви згадали. Ну, от Пєсков каже, Путін готовий до двосторонніх переговорів з Україною без попередніх умов. Нібито він про це сказав Віткофу. До цього, я нагадаю, Путін сказав, ну, нам нужно подумать, проаналізувати. Ми з вами в попередньому ефірі обговорювали там питання, яке от Зеленський запропонував. Неважливо, от є така історія, да? Готові до прямих переговорів. Де питання легітимності Зеленського? Знову повторюю своє запитання з попереднього ефіру. Де, пане Володимире, історія з декрет? Пусть они сами там отменят свой декрет, который выдали на отмену переговоров с Российской Федерацией. Вже якось немає цього всього. Я хочу просто для наших глядачів нагадати вашу експертизу, як ви в минулому ефірі сказали, що так воно і буде. Ну, фактично, зараз так воно і є.
Ну, насправді, да, в даному випадку це не принципове питання, і українська сторона може знайти оптимальний формат, наприклад, призупинення. Це не декрет, а рішення, указ президента на виконання рішення РНБО, яке, до речі, було стосовно анексії 4 українських регіонів у 2022 році. Це була відповідь. Тому тут технічна проблема вирішується. Але важливо те, що росіяни готові. Вони, для них це не принципово. Вони суто пропагандистськи піднімали цю тему, а зараз зверніть увагу, той же Пєсков каже, коли там піднімають питання про вибори, чи ви, да, визнаєте ви, це от якраз в тому інтерв'ю французькому виданню, чи визнаєте ви Зеленського, да, і тут він так, да, що ні, ми не ставимо питання. Ну, теж опосередковано він визнав, що вони готові вести переговори з Зеленським. Да. Але, мовляв, да, все рівно якась нелегітимність існує, і це може викликати питання до документів, які він буде підписувати. А отут ми підходимо до ключового питання – документів, які треба підписувати. Насправді, якщо буде йти мова про угоду щодо припинення вогню, Якщо там справа до цього дійде, то не підписують президенти такі угоди. Не підписують. Історичний досвід свідчить різних війн, де підписували саме угоди про припинення вогню. Їх підписують або військові представники, або, ну, не обов'язково навіть командуючі арміями, там, збройними силами, не обов'язково. Уповноважені військові представники, умовний там генерал з російського боку, генерал з українського боку, це така типова ситуація, або просто уповноважені представники держав з обох боків. Тому що, крім припинення вогню, може бути ще якісь там додаткові політичні документи підписані, ну, наприклад, обмін полоненими всіх на всіх і так далі. До речі, ну, те, про що йдеться, от і якраз у цих мирних планах, які оприлюднювалися на цьому тижні. Так що підписи президентів не потрібні. Мені здається, що от вся ця полеміка щодо прямих переговорів, вона, можливо, стосується того, що Трамп, саме Трамп хоче, якщо буде підписання угоди про припинення вогню, він хоче, щоб він був присутній при цьому, як головний миротворець, який досягнув цього результату, але для картинки, для відео, для фото. Тому що зараз це візуалізація потрібна, візуалізація перемоги Трампа. От потрібно, щоб поруч з ним були Зеленський і Путін. От у мене таке відчуття, що тут справа не в підписанні документів, а саме в візуалізації оцієї події, підписання угоди про припинення вогню. Підписувати Зеленському і Путіну, я думаю, не треба нічого на даний момент. Крім того, домовлятися насправді про припинення вогню потрібно буде саме делегаціям, і політичним, і технічним делегаціям України, Росії за посередництва США. Якщо домовляться, от якщо буде все узгоджено, от тоді може відбутися от така урочиста подія, на яку Трамп буде наполегливо запрошувати Путіна і Зеленського. Ну, я не буду зараз поки торкатися, там багато нюансів, до речі, якщо це відбудеться, тут виникне багато нюансів і дуже непростих, суперечливих. І тому не будемо, ну, скажімо, забігати наперед. Треба ще дочекатися, щоб це сталося. Поки що це, як російською кажуть, да, вилами по воді писано, да, ще нічого не гарантовано. Але тим не менш, це от якраз, я думаю, сценарій, який є у Трампа. Він так хоче. І саме тому, в принципі, і наші заради завершення війни готові на таку зустріч. Зеленський про це ще в лютому сказав, що якщо треба буде для припинення війни, він готовий на таку зустріч. В принципі, і Путін теж. Але все це тільки якщо Трамп захоче такого антуражу, такого спектаклю, я б сказав, навколо підписання цієї мирної угоди.